Найпоширеніші ознаки алергічних реакцій – кашель, сльозотеча, нежить та шкірні висипання. З цими симптомами, як свідчить статистика, з року в рік стикається дедалі більше людей. Ірина відчуває недугу, лишень починають цвісти дерева.
Щойно починає тепліти, ну, чесно, свій організм я не впізнаю. Сльозяться очі, насморк, чихаю постійно. Вже навіть родина з мене сміється. Що таке? А я не розумію, чи то каштани, чи то пил, чи то на сонце. Ну, будемо дивитись, раніше в мене була алергія на сонце, і я, я визначила, що вона є. Що зараз? Піду в лікарню, зроблю проби, ну, буду визначати.
Вітчизняні медики зауважують, що на той чи інший алергічний прояв скаржиться кожен четвертий пацієнт. Ба більше, збудників хвороби, як тих, кому вона дошкуляє, щороку більшає.
Є така фраза знаменита, що алергія – це розплата людства за цивілізацію. Алергічні захворювання, вони досить поширені. Навіть та інформація, що зараз дається в літературі, вона не зовсім відповідає дійсності. Алергічних захворювань набагато більше, чим дає статистика.
Щоправда, інколи люди самі собі ставлять діагноз. Лікарі називають це своєрідною модою на алергію.
Алергія – це неадекватна відповідь імунної системи на ті подразнювачі навколишнього середовища. Не завжди те, що пацієнт вважає алергією, це алергія. Ми всесторонні обстеження проводимо пацієнту і виявляємо причину.
Для виявлення алергена, що провокує реакцію, пацієнтам проводять серію проб. Ірина Дзюбас – фахівець з десятирічним стажем. Основним збудником алергії називає полютанти. Це суміш пилкових та побутових викидів у повітря.
У нас та же проблема. Сезонная аллергия – это амброзия, полынь, подсолнечник, весенняя – это береза, ольха, ну и бытовые аллергены. То есть
Щорічно в Україні обстеження на алергію проходять двісті тисяч людей. У десяти відсотків з них лікарі виявляють хворобу. Але при цьому наголошують, як і будь-яка інша недуга, алергія ефективно лікується на ранніх стадіях. Хронічна її форма може перерости в риніт чи навіть астму. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.